Звукова культура мовлення. Знайомимось зі звуком А.
А розпочати наше заняття я пропоную з гри. Скажи, що ти чуєш. Для цього нам треба заплющити наші оченята та налаштувати наші вушка і бути дуже уважними. Ну що, розпочнемо?
Перший звук. Так, це спів пташок. А зараз що ти чуєш? Так, це звук автомобіля. А це що за звук? Так дзвенить дзвоник. Ой, дітки, а це що за звук? Так, це плаче Алла. Давайте послухаємо казку про Аллу та дізнаємось, що ж трапилось. Жила була дівчинка Алуся. У неї було багато іграшок. Одного разу Алуся пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись із іншими дітьми, дівчинка десь поклала ляльку та й забула, де саме. Дуже засмутилася Алуся і почала голосно плакати. А-а-а! Інші діти почули, як плаче Алла, знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Ось така історія. А тепер давайте спробуємо відповісти на питання. Як звали дівчинку? Дівчинку звали Алла. А скажіть, чому плакала дівчинка? Алуся плакала, бо загубила ляльку. А як плакала дівчинка? Так, Алуся голосно плакала. А! А! Добре, що Алуся все ж таки відшукала свою іграшку. Їй у цьому допомогли її друзі.
Давайте познайомимось зі звуком і буквою А. Звуки ми чуємо, букви ми пишемо. Звук А голосний. Давайте повторимо його разом. А. Якщо ми можемо звук проспівати, то він голосний. Давайте повторимо ще раз разом. А. Молодці, діти. А на що схожа буква А? Так, на драбину або на намет. Далі давайте пограємо у гру «Чарівний мішечок». Давайте подивимось, що ж сховалося у мішечку. Це ананас. Давайте разом повторимо. Ананас. А це жаба. Разом повторюємо. Жаба. Це апельсин. Повторюємо разом. Апельсин. Автобус. Повторюємо разом. Автобус. Молодці, малята. У всіх цих словах є звук А.
Малята, давайте підготуємо наші ручки для роботи. Пограємо в пальчикову гру калачі. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком потрушу, в піч гарячу посаджу, будемо гостей вітати, калачами пригощати. Малята, ми сьогодні говорили про дружбу. Тож давайте зробимо печиво для друзів. Ось таке. Для цього нам потрібно дощечка та два кусочки пластиліна різного кольору. У нас жовтий та червоний. Візьміть у руки шматочок жовтого пластиліну і спочатку гарненько розімніть його. Потім скачайте кульку коловими рухами рук. Кульку притисніть долоньками. Ось так у нас вийшов млинчик. Це буде наше печиво. Потім ми його будемо прикрашати. Для цього відщипнемо маленький шматочок червоного пластиліну та скачаємо його у кульку.
Накладемо на наше печиво. Знову відщипнемо маленький шматочок червоного пластиліну, скатаємо у кульку. Накладемо на печиво. Ось таке у нас вийшло печиво. Молодці, малята!
Молодці, малята! Сьогодні ми з вами добре попрацювали. До нових зустрічей!